Живе у лісі їжачок. Читає авторка Ірина Велика.
Осіннє листячко барвисте збирав старанно їжачок і лаштував у нірці чисте, м'якеньке ліжко сховочок. Не знав морозу і снігів міцно сплячий їжачок. Всю зиму тихо просопів, зручненько вклавшись на бочок. Навесні під спів пташок чхав і фиркав їжачок, в нірці чистив кожушок, знімав листя з колючок. Чепурненький і охайний вийшов з нірки їжачок і у справах невідкладних побіг без зайвих балачок. Їжачок біг по стежинці у колючій одежинці, все навколо роздивлявся, принюхувався, дивувався незнайомим ніжним квітам у блакитних пелюстках. Ледь починала зеленіти трава на світлих смужечках. Від вітерця гойдались віти в нерозпустившихся бруньках. Все починало зеленіти у молоденьких паростках. І кричало гайвороння вгорі між голих гілочок. Так молоденький їжачок, ледь прокинувшись від сну, вперше зустрічав весну. Минулим літом народився їжачок і вже навчився про обережність і обачність ані на мить не забувати. І найменші зміни в лісі неодмінно помічати. А тут весь ліс чомусь прозорий, земля холодна ще і гола, граки, які з дерев кричали. Все це їжачка лякало. Несміливо пробирався під кущами, прислухався, вертатись в нірку не хотів, відчув малий, що зголоднів.